А ми
Кто фоткал сердечки? Слава Україні!
Волонтер Матеуш Ванцек та його друзі Сабіна, Тамара та Сімон завітали в Україну із західнонімецьких міст Леннештадт та Трір. Вони доправили до звільнених сіл півночі Харківщини гуманітарний вантаж. Їм у цьому допомогли харківські волонтери з групи Help Army та гвардійці. Мета цієї місії – показати українцям, що звичайні німці підтримують їх у цій війні. Волонтери закупають продукти, засоби гігієни та побутової хімії у Харкові та розвозять їх у найбільш постраждалі від російської агресії райони.
Это Леннештадт.
Ми починали нашу акцію з Леннештадту. Потім до нас долучились мешканці Тріру, розташованого неподалік Люксембургу. Понад сто тисяч населення. Дуже багато людей підтримують Україну. Я вірю, що ми продовжимо масштабуватися.
Людей живет и много людей, которые есть за Україну і всі часто допомагають.
Ich bin seit Beginn, eigentlich der Krieg hat angefangen und fünf
На п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я розпочала збір гуманітарної допомоги. Я бачила тисячі людей, які проявляли солідарність з українцями. Це мене мотивувало ще більше допомагати. Всі люди мають об'єднуватися перед лицем катастрофи чи війни. Харків мене вразив неймовірно. А ви, українці, дуже сильний народ. Я бачу, як ви відбудовуєте зруйноване та як боретеся проти агресора. І я у захваті від цього.
Müssen auch da, egal auf welch.
Äh, wenn ich hier bin, fühle ich mich erstaunlich ähm, wohl.
Спершу я трохи остерігалася їхати сюди, бо знала про Україну лише з телебачення. Нас тут дуже добре зустріли. Вражена тим, як ви постійно йдете у наступ.
Es ist natürlich schockierend zu sehen, wie viel kaputt gegangen ist und wie die Menschen teilweise leben.
Ich habe erstmal von deinen vorherigen Trips gehört, was du alles schon Gutes getan hast.
Я дізнався про минулу акцію Матеуша у Харкові і побачив, наскільки люди тут потребують допомоги. Крім того, я приїхав сюди, бо українці воюють не лише за себе і свою країну, але й за всю Європу.
Tun und helfen, und ich denke, dass sie hier nicht nur die Ukraine verteidigen, sondern Europa.
Німецькі та українські волонтери під час цієї акції не лише роздавали гуманітарну допомогу, але й детально дізнавались про умови життя та потреби населення деокупованих територій.
Телефони нам запрещалися. І в кого особливо був телефон ще такий більш-менш современний, так вони казали, що ми корректировщики тут. Вони заїхали десь у середині марта. Довго у нас тут був вакуум, вони як там мимо проскочили, сказали, нас десь на карті не було. А в середині марта, отак як сразу, там більше одинадцяти машин, хто считав, хто не считав, не знаю, заїхали. І двадцять третього числа забрали пограничників, в тому числі в мене мій син пограничник. Казали на два часа, а повернули через два дня. Деякі там і по шістнадцять днів були, і по двадцять були.
Матеуш обіцяє незабаром прибути з новою, ще більш масштабною гуманітарною місією. Він та його друзі прагнуть зробити це стійким трендом серед своїх співгромадян.